Протягом доби Харківщину обстрілювали окупанти. Зведення від ОВА.
восьмого лютого з четвертої п'ятдесяти до п'ятої ранку в Богодухівському районі Золочівської територіальної громади відбувся авіаційний обстріл по околицях населених пунктів. Два каба околиці села Одноробівка, один каб околиці села Березівка, один каб околиці села Карасівка, два каба околиці села Клинова Новоселівка. сьоме лютого, сімнадцята десять, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Плоске. Влучання кабу на відкритій місцевості за межами населеного пункту. чотирнадцята нуль нуль, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок ворожого обстрілу постраждала двадцятирічна жінка. тринадцята нуль нуль, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Стецьківка. У двір домоволодіння впав ворожий Б П Л А. Інформація щодо потерпілих та руйнування не надходила. дев'ята тридцять п'ять, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада між селами Грушівка та Нечволодівка. Влучання еф пі ві дрона у транспортний засіб. Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. десята нуль нуль, влучання еф пі ві дрона в цивільний об'єкт інфраструктури. десята десять, внаслідок обстрілу постраждала сорокавосьмирічна жінка. десята двадцять, внаслідок влучання еф пі ві дрона пошкоджено автомобіль екстреної медичної допомоги. дванадцята десять, внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю кафе. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано двадцять сім людей, одна дитина.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять чотири оперативні виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано дві пожежі, спричинені ворогом. Вони сталися внаслідок влучання ворожих боєприпасів у приватні житлові будинки на території Вовчанської громади Чугуївського району. Внаслідок однієї з побутових пожеж, яка виникла через необережність під час паління у приватній оселі в селищі Нова Водолага Харківського району, сорокашестирічний чоловік отримав опіки нижніх кінцівок. Постраждалого госпіталізовано до лікувального закладу. Площа пожежі склала п'ятдесят квадратних метрів. Вона була оперативно ліквідована силами підрозділів Де Ес Ен Ес. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили атаку противника в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося десять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік населених пунктів Загризове та Лозова.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.